Мої вітання, друзі. Замовив собі подаруночок. Це термоповітряна станція. З Аліекспрес замовляв там. Розпаковуємо і будемо тестувати. Ось така вона в коробочці. Зараз ми її розпакуємо і подивимося. Вона живиться напряму від мережі, без додаткового блоку. Дивимося комплектацію. Макулатура в нас трішки є на китайській мові, якщо то розуміється, можуть почитати. Далі достаємо сам термофен. Ось такого він вигляду має. Так, все, у нас вимикач, регулятор потужності повітря і дві кнопочки для регулювання температури. Також додатково йде нагрівач запасний. Так, це дуже добре. І підставка. Є підставочка, десь вона якось кріпиться, ставиться, то вже по ходу діла розберемося. Так, ще в комплекті є дуже велика кількість самих накінечників з різним діаметром і різною формою. До кожного наконечника йде гвинт і гаєчка. Ось такий комплект, такий шикарний. Може, чогось і недостатньо, але для моїх потреб цих насадок буде досить. Давайте спробуємо поставити десь діаметром 6 мм. Закручуємо гвинт і будемо тестувати. Мені дуже не терпиться, я надіюсь, вам теж. Закручуємо насадку і будемо перевіряти. Так, коробочка нам не потрібна. Далі я вам покажу, яка длина самого приладу. 30 см сама термоповітряна станція. Подаємо напругу від мережі і натискаємо кнопку мережі. Так, йде набір температури, звісно ж, вентилятор працює, повітря дує і йде набір. Далі ми за допомогою кнопочок додаємо або убавляємо температуру. Також регулюємо обороти самого потоку повітря. Ось так вона шумить, досить не дуже голосно, але терпимо. Так, все, будемо зараз пробувати. Беремо плату від чогось, наносимо на мікросхему паяльну пасту, вмикаємо фен і пробуємо відпаяти. Подивимося, чи у нас нічого не згорить, не поплавиться, не відлетить. Подивимося на сусідні деталі, як вони себе будуть почувати. Пройшов деякий час, мікросхема знялася, все у нас нормально.
Як ви бачите, пайка добра, текстоліт не почорнів, деталі сусідні не повилітали. Також пробуємо паяти в зворотньому напрямку, ставимо мікросхему на місто і прогріваємо її і ніжки. Все, у нас мікросхема припаяна і дивимося на результат. Результат, як ви бачите, задовільний. Все це перший раз. Ну, з цим феном я маю на увазі, у мене то є стаціонарний, але захотілося таке. Як ви бачите, все у нас в нормі. Що я можу ще сказати? Температура максимальна 480 градусів, мінімальна 100 градусів. Вимикаємо тумблер, і у нас іде охолодження самого приладу. В руки лежить гарно, може трішки масивна, але працювати можна. Можна держати і тут, хоч і написано хот, горяче, але я гадаю, що у майстра в руках будь-який інструмент буде лежати дуже гарно і працювати, звісно. Так, іде у нас остивання. Тут іде у нас забір повітря самого, потік не дуже значний, але все нормально. Так, закінчується охолодження при 100 градусах станція вимикається. І я вам, друзі, рекомендую дану станцію. Дуже гарний комплект за гарні гроші. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.